Всім привітки! Сьогодні у нас 125-й день, як ми пірнаємо в холодний басейн. У нас сьогодні 28 вересня. Рекс, не гавкай. І температура водички 14 градусів. Трошки підросла, не знаю, сонечко світило. Рекс, трошки підросла температура. Ось. Погнали зануритись, трошечки пізно, бо не мав часу, їздив на грибочки. Ось. Полетіли. Ух. Ну, 14 градусів — це не 10, не 9, не 6. Ось. Красота. 14 градусів. Любо залазити після 10. Взагалі. Можна навіть руками, ногами махати, і воно не настільки зимно, як ті 10 градусів відчуваються. Красота. Можна плавати. Я думаю, навіть річка десь такої температури зараз, як басейн. А може, й тепліше. Сьогодні сонечко світило і, може, й загріло. Ну, температура повітря десь градусів 18. Ех, в басейні досить комфортно. Сидіти не бачу сенсу. Зараз будемо просто сохнути. Оба. Ось. Водичка просто, просто теплесенька. 14 градусів дуже привично вже для тіла, для організму. 10 градусів непривично, але привикається вже помаленьку. А тим більше після 10 градусів ця вода взагалі. Лайк. Треба трошки по колу покрутити, щоб все зібралося в центрі, потім висмоктати шлангом. Ось такий деньочок, швидесенький, гарнесенький, позитивний, заряджений. Всім дякую за перегляд, буду сохнути. Зустрінемося з вами в новому деньочку. Не пропускайте, я надіюсь, що ми з вами зустрінемося. Гарного дня і мирного неба. З позитивчиком, до завтра.